Я недавно отримав з вашої податкової довідку, що я в реєстрі. Там було написано, що я в реєстрі з чотирнадцятого року, і там було слово АТО, не знаю в якому контексті. Тобто мені це от такі хороші спогади, що, ну, хороші, не хороші, але то, що справді починали ми за АТО, що ми вже трошки забули. А тепер тільки почалася війна, то велика потреба раптом стала в автомобілях. Потім пішли старлінки, великий такий, велика був потреба на старлінки. А волонтери закривають то, що поки що просто технічно Міністерство оборони не може. То насправді динаміка з чотирнадцятого року зараз в армії дуже велика. Наша армія так серйозно технічно, технологічно зросла.
З Юрієм Даниловичем ми також познайомилися через спільного знайомого Олега Бугрія, яким, яким ми в дві тисячі чотирнадцятому році разом мобілізувалися. Пам'ятаю, як це все починалося, як, як ми раділи тим апельсинам, шкарпеткам, продуктам, автомобіль, і генератори, і старлінки, і тепловізори, ну, багато чого, і одягом, продуктами також допомагав.
Я дуже вдячний саме от податковій, яка в чотирнадцятому році відразу мою картку, приватівську картку, ідентифікувала як волонтерську, тобто я знав, що в мене не буде ніяких проблем з тим, що надзвичайно великі гроші приходять на цю картку. І для того, щоб спокійно сприймати те, що відбувається, треба просто працювати на цю перемогу, вірити в неї, але не чекати, тому що це завжди гнітить. Я думаю, що перемога настане і дуже несподівано.